Шановна громадо, шановне духовенство, шановна родина. Сьогодні наша громада знову у скорботі. Сьогодні ми зібралися тут, щоб провести в останню путь нашого героя, нашого захисника Симоновича Сергія Володимировича. Він народився 7 листопада 1988 року в місті Острог. Навчався в Острозькій загальноосвітній школі номер 3. Після закінчення школи, як і багато хто, Сергій шукав себе. Працював, їздив за кордон на роботу, намагався побудувати своє життя. У листопаді 2024 року Сергій був призваний на службу до лав Збройних сил України. Сергій служив в одній з найгарячіших точок нашого фронту. Під час одного з виходів Сергій отримав поранення, але після одужання він повернувся в стрій на передову до побратимів. 13 травня 2005 року під час виконання бойового завдання наш герой загинув на Донеччині. В Сергія залишилася мама і донька. Його життя обірвалося раптово, але залишило слід у серцях рідних і близьких, як приклад мужності, вірності та самопожертви. Його земний шлях завершився, але пам'ять про нього назавжди залишиться в історії нашої громади. Вічна слава герою і слава Україні!